Оновлений Antonov Quantum Ray дві тисячі двадцять шість демонструє новий рівень технологічної зрілості, поєднуючи авіаційні інновації, енергоефективність та цифрову автономність у формі, яка виглядає як прорив у майбутнє. Конструктори зосередилися на радикальному вдосконаленні аеродинаміки, створивши крило зі змінною геометрією, яке адаптується до різних режимів польоту та забезпечує мінімальний опір навіть на висотах, де традиційні рішення втрачають ефективність. Quantum Ray отримав новий ламінарний профіль і вдосконалені нанокомпозитні матеріали, що роблять планер надзвичайно легким, але вражаюче міцним. Особливістю стала інтегрована система мікросенсорів, що контролює напруження на поверхні крила та автоматично коригує його структуру для оптимальної стійкості. Потужну основу нової моделі формує гібридний турбоелектричний двигун, спроєктований для максимальної продуктивності з мінімальними викидами. Quantum Ray дві тисячі двадцять шість може працювати у декількох енергетичних режимах, переходячи з традиційної тяги на електричну відповідно до висоти, швидкості та тактичної ситуації. Це робить його майже безшумним під час прихованих операцій, що значно підвищує цінність літального апарата у розвідувальних або спеціальних місіях. Крім того, система рекуперації енергії дозволяє відновлювати частину потужності під час зниження або маневрів, забезпечуючи довшу автономність і підвищуючи загальний ресурс двигуна. Вдосконалені паливні модулі з високотемпературними елементами забезпечують стабільну роботу навіть у складних кліматичних умовах. Цифрова складова Quantum Ray стала одним із найсильніших аспектів оновлення дві тисячі двадцять шостого року. Літак отримав повністю оновлену систему штучного інтелекту A E R O Q R, здатну приймати самостійні рішення в межах заданих параметрів та координувати дії з іншими повітряними платформами. Штучний інтелект аналізує атмосферні умови, маршрути, ризики та енергоспоживання в реальному часі, коригуючи політ без участі пілота. Панорамний інтерфейс кабіни створює ефект розширеної реальності, де дані накладаються безпосередньо на поле зору, забезпечуючи пілоту абсолютну ситуаційну обізнаність. Модернізована система захисту Quantum Shield генерує багатошарову цифрову оборону, що блокує шкідливі сигнали, перешкоди або спроби зовнішнього перехоплення управління. Не менш вражає і тактична універсальність Quantum Ray дві тисячі двадцять шість. Завдяки модульній конструкції він може швидко адаптуватися до різних місій, від високошвидкісної доставки обладнання до тривалих висотних польотів або операцій у зонах із підвищеним ризиком. Нове шасі з активною амортизацією дозволяє здійснювати посадки на нестандартних поверхнях, а перероблена система теплового маскування робить літак менш помітним для сучасних сенсорів. Дальність безперервного